Всім привіт! Ви на моєму YouTube-каналі Вишиваємо з Соловушкою. І сьогодні я хочу вам показати або надихнути вас, дати вам такий трошки новорічний настрій, показати всі іграшки, які є вже у мене, які я вишила в цьому році. Напевно, почнемо з тих, які я вишила в цьому році. Я приймала участь в марафоні 12 іграшок за рік. Отож, до речі, гарне спілкування з дівчатами. Боже, скільки там краси, це просто щось неймовірне. Ти не тільки вишиваєш своє, а ще бачиш, що дівчата вишивають, і ти теж це хочеш. Ну, треба себе тримати у руках, свій гаманець в руках тримати, бо це дуже важко. Покажу. Ну, по-перше, покажу таку новорічну кулю, яку я сама зробила, так би мовити, дизайн. Цей дизайн я взяла з інтернету, як просто схему. Ниточки сама всі підбирала. У мене є така фішка: кожного року сама вишивати рік кого, ну, наступний буде 24-й рік я вишивала дракончика. Я вам покажу. В цьому році я вишила змію, отаку гарненьку, чи удафа, <laughs> ну, такий симпатичний. Рік, 25-й рік буде рік змії, тому вишила ось таку, отак покажу, як я оформила. Ну, не знаю, мені подобається. Якщо буде цікаво, як оформлювати ці новорічні кулі, я можу вам записати подробно всі кроки, як зробити таку кулю самостійно. Це не скажу, що це легко, але це не настільки важко, щоб не робити цього. Тому, якщо у кого є бажання зробити самостійно таку кульку новорічну, або не таку, будь-яку, будь-якого дизайну, можна спробувати. Ось так. Так, ще вишила ось таких двох гномів. Не хватає ще третього, але я вже його залишила на наступний рік, тому що часу немає <laughs> у мене вже вишивати. Хоча я думала ще вишити третього, ну, буде два.
Потім ось таку серію іграшок я вишила від Dimensions. Планую ще вишити, ну, треба докупити. Вони дуже гарні, дуже, дуже-дуже гарні. Я потім вставлю в кінці вам фото. Ну, вони, ну, взагалі дуже класні. Так, ось такий годинничок. Я давно мріяла вишити годинник, тому що я вже багато <laughs> де це розповідаю. Я народилась в новорічну ніч і народилась прямо перед самою, як раніше було, бій курантів і так далі. А зараз я не знаю, що, ну, все, Новий рік, да? І я народилась без 10 12 ночі. Ну, записали мене на 5 хвилин першого. Тобто я по паспорту, по свідоцтву о народженні я записана 1 січня. А по правді я народилась 31 грудня 23:50. Прям перед самим Новим роком. Ось так. Тому я вишила такий годинник. Може, ще хочу ще якісь дизайни годинника вишити. Так, спробувала вишивати. Мені дуже було цікаво вишивати такі от кулі новорічні на дерев'яній основі. Ці іграшки були на пластиковій основі, а це на дерев'яній основі. І спочатку там ниточками вишито і бісером зверху. Дуже гарна іграшка, вони є в декількох кольорах. Можливо, ще докуплю і ще вишью. Дуже класно, мені подобається. Шукала давно солов'я. Вишила я ж соловушка. Вишила солов'я, теж буде на новорічній ялинці. Вперше в цьому році спробувала вишивати теж на дерев'яній основі, але з бісеру. Ніколи з бісеру я не вишивала раніше. Спробувала, мені сподобалось. Буду вишивати ще. Це такі наборчики я брала Вірена. Теж класні, теж будуть висіти на... Я вам фотку скину. Теж будуть висіти у мене на ялинці. Зараз покажу, які іграшки я раніше вишивала і що у мене було.
Такий дракончик. Це я вишивала в минулому році перед Новим роком. Теж новорічна куля. Тут такий от бантик. Теж дизайн. Це все я сама підбирала. Тільки взяла схему в інтернеті, але ниточки теж сама підбирала. Була кольорова схема, я тільки підібрала ниточки. Це вишивала позаминулому році. Рік зайця, кролика, ну там і кота, рік зайця, кота. Напевно, коли буде ще такий рік, вишью ще кота. Поки є такий зайчик. Зараз щось у мене він тут трошки щось перекрутився. Напевно, вже, може, діти брали. Теж повністю мій дизайн, ну як дизайн. Схему опять, схему знову з інтернету я взяла. Ниточки я підібрала, сама все вишила, оформила. Тканинку сама підбирала, оформлення кулі сама підбирала, сама робила. Ось такий. Ну, я думаю, що це взагалі класна така ідея. Вишивати кожного року. Я наперед не вишиваю. Тобто я перед Новим роком вишиваю рік кого буде. Ну, бачите, як цікаво. За 12 років можна насобирати цілу колекцію. Ще я вишивала ось такий сніжинку таку. Теж все сама оформлювала. Ось така іграшка, це ялиночка. І така мишка. Теж сама оформлювала. Не знаю, мені дуже подобаються такі іграшки. Скільки вже?
А ці іграшки я почала вишивати, коли був початок повномасштабної. І на цих іграшках я, мабуть, і виїхала. Було так, ну, всі самі знаєте, як було. І, напевно, моя нервова система на цих іграшках просто виїхала, витрималась. Я їх вишивала, збирала, крутила, вертіла, там щось зробила. Ну, це були перші такі іграшки мої. Це іграшки від Crystal Art. Мені вони дуже сподобались. Ну, класні, скажіть. Ну, ялинка яка. Дуже гарні. Теж потім поставляю вам фоточки. Оце санчата. Боже, як важко їх було робити, особливо ось цю. Це неймовірно було важко. Всі руки у мене, пальці потім боліли. Но результат дуже крутий. Ось такі дзвоники ще є. Дзвоники. От. І ще є, як завжди, виставляю в своєму вишивальному куточку. Ось такі, теж Crystal Art. Вони, ну, їх поставити можна. Покажу фоточку вам, як воно. А тут і ззаді, спереді, ззаді. Ну, крутезні, дуже крутезні іграшки. Вишивати одне задоволення. От просто повірте мені, одне задоволення їх вишивати. Вони настільки яскраві, неважкі, ну, не знаю, дуже круті. Мені дуже важче їх, напевно, збирати. <laughs> Так, ну, дуже класні іграшки. Дуже мені сподобалось. Ще хочу показати таку ідею. У кожної вишивальниці є така скарбничка для ниточок. І що ви потім з тими ниточками робите, я не знаю. Але що роблю я, я вам розповім. У мене от є отака скарбничка. Тут всі ниточки муліне, що я вишивала, ось вони от є, вони тут вже спресовані. Мені, чесно, вони настільки яскраві, і мені просто жалко їх <laughs> викидати. Що я роблю з цих ниточок? Я беру таку прозору кулю і просто от у мене вже, бачите, Були трошки, але маловато. І ось ці я просто сюди вкладаю, вкладаю і закриваю. Зараз, зараз, оп-оп-оп. Бачите? І ось така новорічна. Ой, тільки треба трошки її тут закрити. Чи, напевно, навіть треба заклеїти її, щоб вона не розкривалась. Коли, ну да, бо вона, вон, бачите, розкривається. Я її заклею, і ось така новорічна іграшка. Іграшка вишивальниці. <laughs> Беріть ідею. Дуже круто. Така яскрава, ну, класно. Тож, всім новорічного настрою, творіть, не опускайте рук. Наша творчість нас і рятує. Тому що коли ми робимо щось руками, воно як, ну, для мене як медитація. От я щось роблю, я поглинаю цей процес, і я навіть забуваю, що у нас відбувається навкруги. Тож, натхнення вам, творчості, мирного неба над головою. Всім пока. До речі, з вас лайк, підписка, хто ще не підписаний. І можете ділитись цим відео зі своїми там подругами, друзями, кому буде цікаво. Всім дякую за перегляд, всім пока!